У цьому домашньому завданні а, потрібно відкрити статтю е, за посиланням у Google Doc. А, це стаття User Interface Design. Ми тут бачимо, що є основний заголовок, є другорядні заголовки, потім текст, є декілька типів списків, це нумерований, маркерований список. І знову є заголовок, є потім цитата із написом, хто цю цитату зробив. Знову заголовок, знову е, нумерований список, але, бачите, є вкладений ще один список і ще один. Тобто тут три рівня е, списків. Також треба звернути увагу, що у цьому текстові є посилання. І деякі слова, бачите, виділені ще курсивом. Тож, що потрібно зробити? Потрібно переверстати цей текст із цього документа. Як це зробити? Треба слідкувати вимогам, які вказані у завданні. Тобто, спочатку робимо фрейм тисяча чотириста сорок пікселів шириною. Ми заходимо у файл Figma, обираємо інструмент Frame і у розділі Desktop обираємо Desktop. Бачите, тисяча чотириста сорок пікселів шириною. І одразу робимо його о, там, більше по висоті. Далі. Що вказано далі? Сітка дванадцять колонок, ширина колонки вісімдесят, відстань між колонками двадцять чотири. Ми натискаємо на фрейм і е, заходимо до сітки. Щоб зробити сітку, ми йдемо до Layout Grid зліва і натискаємо плюсик, і в нас з'являється сітка. Але це, бачите, така модульна сітка, базова, вона не вона потрібна. Нам потрібно колонки зробити. Тому натискаємо на квадратики, і є випадаючий список Grid. Ми натискаємо, обираємо колонки, Columns. Тепер нам вказано, що там в нас буде дванадцять колонок, ширина вісімдесят, відстань двадцять чотири. То ми пишемо, пишемо, що тут колонок буде дванадцять. Пишемо, що нам треба написати ширину колонки, але бачите, тут авто стоїть, тому що стоїть пункт stretch, тобто тягнеться сітка по ширині сторінці. Ми ставимо центр і ставимо ширину колонки вісімдесят, а відстань в нас вказана в завданні двадцять чотири, тож ставимо двадцять чотири ширина між колонками. І нажимаємо, натискаємо крестик, закриваємо. Далі Написано, на кожен унікальний тип тексту повинен бути призначений стиль. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що коли ви створюєте кожен із, ну, переносите кожен із цих елементів статті, заголовок, підзаголовок, базовий текст, ви повинні створювати його стиль. Тож, наприклад, в нас є User Interface Design, да, заголовок. Ми його ставимо у Figma. І треба в нас, ну, якось позначити, що це заголовок. Він має бути, напевно, найбільшим. Да? Це головний заголовок цієї статті. Ми вирівнюємо його посередині, вирівнюємо, ставимо посередині статті, посередині нашого фрейму. Так. Ну, можемо навіть зробити контейнер теж на всю ширину, щоб цей заголовок стояв саме посередині. Далі. А, потім переносимо цей підзаголовок сюди ж. І він має бути вже меншим. Тож робимо його меншим. Наприклад, ось таким сорок. І а, потім текст. Копіюємо і вставляємо теж. Так, і текст в нас завеликий, то ми його робимо менше. Ну і робимо, наприклад, його розміром чотирнадцять. Ставимо сто відсотків. Ну, ось тут можна ставити зверху зліва сто відсотків, щоб побачити дійсно. Ну, можна трохи зробити більше, наприклад, там шістнадцять, щоб краще було його видно. Да? Ми можемо вимкнути панелі, можемо вимкнути сітку навіть, треба натиснути на фрейм і вимкнути сітку, щоб бачити, як це виглядає. Звертайте увагу, щоб у вас текстові шари були всередині фрейму, щоб ви могли їх вирівнювати. Так, дивимося по розмірам, чи все нас влаштовує тут. Ну, мені здається, що тут за великий головний заголовок, можна його зробити трошки меншим. Можна також зробити його жирним накресленням. Далі. Тепер повертаємо сітку. Для цього ми обираємо фрейм і е, око, натискаючи, е, вмикаємо сітку знову.
Тепер ми вирівнюємо ці заголовки по лівому краю. Ну і бачите, в мене є ще одна строка тут, скопіювалася, треба її видалити, щоб контейнер став чітко за текстом. То ми цей е, зайвий переніс ще прибираємо. Далі. Нам треба визначити, скільки знаків повинно в нас бути, має бути на кожному реченні. Тож ми пам'ятаємо, що близько шістдесяти-сімдесяти знаків повинно бути. Ми заходимо, пишемо symbol, так, підрахунок символів пишемо, пишемо онлайн та вставляємо наш текст. Він показує, що тут сто тринадцять символів. Маємо визначити, скільки ж це буде, близько сімдесяти шістдесяти. Так, десь ось так, сімдесят шість можна залишати по слову to build interfaces. Окей. Тож, вирівнюємо по лівому краю і е, зменшуємо до to build interfaces. Ось, приблизно так. Е, і можемо, мабуть, зробити текст все ж таки більше, щоб влазило теж трохи більше. І відносно заголовків е, було зручно дивитися на це. Так, ну і що в нас виходить? В нас всього дванадцять колонок. Текст займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім колонок. То давайте робити, е, наприклад, вісім, щоб можна було вирівняти, наприклад, посередині. І текст займав вісім колонок, і по дві колонки було ще по краях залишалося. Наприклад, так. Можете зробити інакше, але я пропоную зробити так. Ви можете зробити більше тексту, він буде займати більше колонок, там, можливо, трохи більше знаків, трохи менше знаків, щоб у вас було у рядку. Це вже на ваш розсуд, дивіться так, щоб було легше сприймати цей текст. Так, ось, наприклад, можна ще зробити більше і зробити там на колонку більше. Ну, я пропоную робити так. А, і займаю вісім колонок. Так, далі. А, далі в нас написано у завданні, що для кожного тексту треба створювати стиль. Тож, ми з вами вирішили, що в нас це буде основний заголовок, да? Це такий стиль для нього. Що ми з цим робимо? Ми йдемо у розділ текст, зліва у панелі, натискаємо чотири крапки, і тут в нас ховаються текстові слої, стилі, текстові сли, стилі, вибачаюсь.
Ми натискаємо плюсик, щоб створити новий, і так як в нас вибраний цей стиль, ми його називаємо, що це е, title, або ще це позначається H один. Тобто в нас є ієрархія H один, H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість, і H один це найголовніший. Або можна просто написати title. Тут ще можна дописати, для чого він використовується, найголовніший, наприклад, на сторінці. І натискаємо Create. Далі, в нас це підзаголовок. Да? Ми додаємо, натискаємо плюсик і можемо написати subtitle або H два, наприклад. І в нас це основний текст, можна назвати його main text або body, як вже зручно. Тож, ми створили стиль тексту для кожного. Тепер нам потрібно створити стилі, як ви бачите, тут написано, що потрібно створювати ще стилі для кольорів. Поки що в нас один є колір, це чорний, тож створимо для нього стиль. Бачите, теж нижче кольори, у нас є тут плюсик, ми, ой, вибачте, є чотири крапки, і тут є плюсик. І ми додаємо цей чорний колір, можна так написати black або main color, як забажаєте. Зараз це не так суттєво, головне, щоб ви створювали. Тому що коли ми натискаємо на вільному просторі екрану, ми бачимо, які в нас тут, чи є в нас стилі кольорів та текстів, і які саме використані. Тож, тепер ми виділимо все, тому що все чорне, і тут можна замінити, бачите, в мене просто чорний колір, я хочу його замінити на стиль, який ми створили. Ми можемо натиснути на чотири крапочки, тому що там стилі, да, і ось обрати чорний колір. Тепер все в нас, бачите, чорного кольору і бекграунд ось такий. Далі, також в нас, наприклад, ось у тексті що є? Є посилання. Тож, ну, перейдемо до них нижче, дивіться тепер далі. В нас є остання вимога, щоб ми користувалися автолейаутами. Що ж це таке? Автолейаути – це такі е, розумні, можна сказати, групи. Дивіться, ми можемо об'єднати два елементи, які відносяться один до одного. Це заголовок та е, сам текст. І е, ми їх об'є... коли ми їх виділяємо, у нас пишеться, що відстань між ними п'ятдесят три. Ми можемо її змінити, поставити, наприклад, там двадцять чотири, наприклад. Да? Далі. А, тепер ми хочемо їх об'єднати у групу, але таку, щоб можна було впливати на відстані. Тож, ми можемо або натиснути Shift-A, або можемо просто натиснути ось тут Auto Layout і натиснути просто плюсик. І дивіться, що відбувається зараз е, з цими шарами. Ми натиснули і бачите, тепер створилась група така, яка називається Frame. Але бачите, це не такий фрейм, до яких ми звикли, він із, в ньому намальовані чотири прямокутники. І коли ми його відкриваємо, в нас тут є наші шари. То, а, на що треба звернути увагу? У нас тепер створився, створилась секція, яка називається Автолейаут. І тут є напрямки, стрілочки. Це у яку сторону в нас згруповані наші шари. Я ж казав, що це розумна група, то це якесь є ознаки групування. Зараз у нас стрілочка вниз обрана, тобто у нас один елемент, потім знизу інший. Якщо в сторону, то буде один за одним в сторону йти ці елементи. І відстань між ними, бачите, двадцять чотири або вниз, або в сторону, як ми вімкнемо. Далі в нас йде вирівнювання. Ну, тут не буде видно, тому що ну, тут залежить від контексту, тобто це вирівнювання всередині групи. Бачите, можна вирівнювати як завгодно, ми ще з цим зіткнемось. Далі, ми можемо задати відстані по боках, наприклад, шістнадцять. Бачите, у нас з'явилися відстані такі. Ось вони позначаються рожевими такими лініями. А, ну, нам вони зараз не, не потрібні, тому ми ставимо нуль. І по висоті. По висоті нам відстані можуть знадобитися. А, для чого? Дивіться, ми створимо зараз е, також стиль і для заголовка. І за, для заголовка ми створимо окремий layout. Е, так, ну і давайте розтягнемо його, просто вирівняємо зверху сторінки і розтягнемо його по ши... Стоп. За шириною. І ось тепер ви зможете побачити, навіщо нам це вирівнювання. Ми можемо посередині поставити, знизу або зверху його. Так, він не совається, тому що тут теж зайвий, бачите, пробіл є. Так, ну і тут, от бачите, вирівнювання по сторонам. Якщо ми зробимо його вище, нижче, він теж буде.
Так, рухатися. А, так, ось. Ставимо посередині. І тепер нам потрібно об'єднати е, ці шари. Ну, наприклад, ми не хочемо, щоб в нас починався. Давайте я вимкну сітку. Ми не хочемо, щоб так згори прям починався заголовок. Да? Ми хочемо, щоб він був трохи нижче. Тому ми ставимо відступ зверху і знизу, наприклад, по сорок пікселів. Ну, давайте по вісімдесят, щоб було більш впевненіше. Ну і також ми можемо зафарбувати це тло позаду назви у якийсь колір. Обираємо цей фрейм і от набираємо fill, наприклад, у нас є от чорний колір. Да? Ми обираємо чорний, а текст робимо білим. Щоб не використовувати стиль кольору, який вже є, ми натискаємо ось на цю розірвану ціпку з позначкою Detach Style. І ми бачимо звичайний вже колір. Натискаємо на квадратик, обираємо білий. І тепер, так як ми використали новий колір, ми його теж натискаємо плюсик та додаємо. Ой, не цей плюсик, спочатку на чотири крапки, потім на плюсик і додаємо до нашого списку кольорів. У нас є два кольори, тепер white, black. Так, ну і тепер ми цей фрейм поєднуємо із цим фреймом. Um, у новий фрейм, щоб ну, ми могли а, змінювати кількість тексту і кількість заголовку, і це ну, нам нічого не, не потрібно буде виправляти потім. Зараз я покажу, що я маю на увазі. Дивіться, ми об'єднуємо їх, обираємо цей і цей автолейаути і натискаємо на плюсик «Створити новий автолейаут». Да? Ось у нас ще один автолейаут, всередині якого два автолейаути. І тут відстань між ними, бачите, сто шістдесят три зараз показується. Ви можете ось так вручну її змінювати, можете цифрами. Ми ставимо, наприклад, сорок. Ось, і тепер, що в нас вийшло? Ми можемо змінювати цю назву.
Так, а зараз я поставлю обмеження. Ось так. Ось, і нам не потрібно нічого, ну, ніякі е, відстані більше змінювати. Бачите, в залежності від того, скільки рядків займає назва, в нас змінюється, просто під'їжджає цей текст. Тому е, вміння працювати з автолейаутами дуже пришвидшує роботу дизайнера. Тому я раджу з ними розібратись в рамках цього завдання, і потім, якщо у вас не буде виходити, задавати питання. Далі, що ми робимо? Ми приділяємо, виділяємо цей стиль, бачите, ми декілька разів натискаємо і виділяємо його, не стиль, а автолейаут, і дублюємо. Можемо натиснути контрол D або Command D для Mac, або правою кнопкою миші і е, так, тут дублювання немає, ну тоді або Command C, Command V, да, контрол C, контрол V. Дублюєте. Ну, я використовую Command D. А, так, і ми зараз бачимо, що в нас відстань, бачите, між блоками і від заголовка до блока дуже схожі. Нам треба ці відстань, ну, цю відстань збільшити, щоб показати, що, а, ці, що заголовок відноситься саме до цього блоку. Тому ми обираємо е, увесь цей фрейм, щоб збільшити ось ці відстані, які стоять сорок. Натискаємо і ставимо, наприклад, шістдесят, ой, шістдесят чотири. Ось. Або можна навіть спробувати вісімдесят. Я пропоную вам робити всі відстані кратні восьми, у крайньому випадку чотирьом. Так як ми сьогодні з вами спілкувалися, що це розповсюджена практика робити відстані кратну восьми та чотирьом. Так, далі, здублювали. Тепер у нас, бачите, з'явився ще один фрейм із текстом, і ми туди переносимо вже наші е, наступні абзаци, прибираючи зайві пробіли. Так. А, тепер далі в нас йде нумерований список. Що ми можемо зробити? Ну, ми, по-перше, його виділяємо. Давайте виділимо тільки перший абзац, перший пункт цього списку. І далі ми що робимо? Ми дублюємо ось цей текст, тільки цей текст.
Він не є в автолейаутом, він всередині автолейауту просто шар тексту. І вставляємо сюди наш перший пункт. Дивіться, бачите, ми вставили це нумерований список, і ми можемо просто ось так робити автоматичний нумерований список у Figma. Але це дуже просто. Я вам пропоную зробити щось складніше і зробити цей нумерований список вручну. Тож, що ви можете зробити? Ви можете здублювати ще один свій шар, зробити там номер один. Так. Прибрати стиль body. Ми зараз новий стиль будемо створювати, саме номеру. Потім робите вирівнювання, наприклад, посередині контейнеру. І робите із цього новий фрейм. Нажимаєте Shift-A або натискаєте. Так. Тут навіть немає такої опції. Зараз, окрім Shift-A, подивлюся, як ви можете ще зробити це автолейаутом. Ось, Add Auto Layout, бачите? Можна з контекстного меню. Потім ви можете, зараз стоїть, бачите, hug. Що це означає? Це означає, що в кожному фреймі, якщо ви звернете увагу, є цей fixed і hug. Що це? Ну, тут всього два параметри: fixed або hug. Ну і є fill container, ну зараз це не так актуально для нас. Fixed означає, що в нас фіксована ширина, яку ми задали, бачите, вісімсот шість пікселів, тому що ми одразу зробили таку ширину під, під кількість колонок, яка нам потрібна. А hug визначає, що ширина, висота автолейаута буде залежати від висоти вашого тексту. Типу hug ніби це означає обіймає те, що всередині автолейауту. Ось. Але ми хочемо зробити, наприклад, щоб тут одиничка вона була у кружечку. То ми, нам потрібно задати, давайте ми замалюємо область за цим пунктом. Наприклад, fill чорним, а саму одиничку замалюємо білою для прикладу. Ось. Тепер обираємо цей фрейм, автолейаут, який ми створили, і ставимо йому не hug, а fixed. І задаємо вручну йому тепер, бачите, коли hug, в нас блокується ширина та висота, ми не можемо натискати на них. А коли fixed, ми можемо обирати. І ми, наприклад, ставимо там сорок чотири на сорок чотири.
І вирівнюємо одиничку посередині. І щоб це був не квадратик, а кружечок, ну, більш охайніше виглядало, ставимо заокруглення сто. Тобто ми настільки скругляємо квадратик, що він вже виглядає як кружечок. І тепер обираємо цей кружечок, обираємо а, пункт, перший пункт, який в нас стоїть, і робимо з них новий автолейаут. Натискаємо Shift-A або через е, контекстне меню. Далі, бачите, в нас він створився, але він йде вниз, а пункт потрібен, щоб стояв вперед. Тому ми ставимо а, виключку, ми ставимо, ставимо напрямок в бік. І тепер ми просто міняємо місцями. Як ми це робимо? Можемо просто пересунути шари. Або можна тут вручну це робити. Ну, зручніше е, просто рухати шари між собою. Так, і тепер нам, але ж нам треба бачити, щоб в нас все стояло за сіткою. А тепер цей блок з'їхав, ну, тому що тут дуже е, довгий цей вийшов фрейм. Нам треба скоротити його ширину, щоб все це в нас вмістилося знову у вісімсот шість пікселів. Все, або можемо просто тут задати, а, ну тут є фіксовано. Так, давайте туди-сюди зайдемо, і ось тут ми, бачите, саме це ширину шару із текстом повинні зробити так меншою, щоб вона була по сітці. Так, тепер, що ми робимо далі? Тепер у нас є пункт, який ми створили. А, ну і тепер тут же відстань двадцять чотири, можемо зробити трохи ближче, наприклад, там шістнадцять або вісім. І перевіряємо, яка в нас ширина ж текстового поля. Ось, робимо, щоб став у сітку. Далі тепер ми цей автолейаут із цифрою дублюємо. Ой. Ось, і можемо зробити вже другий пункт. Бачите, ми можемо робити просто нумерацію, нумерацію у Figma. Ну, тут вона знаходиться. Ось, на три крапки натискаєте, і ось є маркований список та нумерований список. Ви можете, кому дуже важко з автолейаутом, спробувати, звісно, так робити, але я раджу спробувати все ж таки з ними розібратись, тому що це важлива сходинка у володінні фігмою, і надалі це вам знадобиться.
Е, так, копіюємо, вставляємо е, третій шар, ой, третій пункт новим шаром. І тут, бачите, є посилання. І вам необхідно обрати, як же ви будете ці посилання робити, яким, як вони мають виглядати у вас. Так, ну тут прям скопіювалось посилання, і бачите, воно відкривається. Давайте ми його приберемо взагалі. І е, можемо залишити, щоб в нас виглядало посилання. Так.